Якщо ви питаєте про перемогу України як про нашу перемогу, то відповідь в мене залишається сама. Це деколонізація Російської Федерації, деколонізація Росії. Якщо говорити напряму, мене іноді там закидають мені, що я занадто різкий, то це знищення Російської Федерації як державного утворення. Так от, тому, кому це ствердження здається занадто різким, я дуже раджу з'ясувати для себе, це не важко, що мета Москви сьогодні у цій війні, мета Москви не майбутнє домінування над Україною, а її знищення. Ми маємо знищити це державне утворення, щоб забезпечити сталий мир не тільки для себе, а і для того, що там буде на постросійському просторі. Ну, бо ця епоха має закінчитися. І я думаю, що іноді говорю, що це місія України завершити оцей епізод в історії людства, коли, ну, подивіться, скільки воєн, скільки біди вилізало от з цього московського царства.